Триває шістсот десята доба повномасштабної війни Росії проти України. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат.
Ситуація дуже загострена, в принципі, суттєво нічого не міняється. Ворог як тиснув, так і тисне, як десятки обстрілів в добу по території громади, сотні обстрілів по позиціям. Ну, б'ють з усього, що є в наявності, артилерія, ствольна, реактивна, танкові обстріли, звичайно, міномети, ну і авіація. Дуже багато застосовують вони авіації, керовані бомби. За минулу добу вісімнадцять таких керованих бомб по території громади. Не тільки нашої, і сусідньої Очеретинської, дуже гатять останнім часом вони по селам Очеретинської громади. Це Новоселівка перша, Желанне, Орлівка, Семенівка, Бердичі ті самі. Ну, скажімо так, лінія фронту стала, вона тримається, жодних проривів нема, там серйозних якихось там загроз для оточення, про що говорять завжди останнім часом, да, ну, загроз нема. Складна ситуація, але контрольована.
Надскладна ситуація розгорнулася навколо Терикону, каже очільник Авдіївської М В А.
Терикон – це сіра зона. Та контроля немає ні, ну, ні ворога, ні нашого, там це сіра зона, яка, ну, в яку заходять і вони, і наші, тобто там дуже запеклі бої.
Стосовно примусової евакуації з Авдіївки, про яку нещодавно говорили в Міністерстві реінтеграції, то ситуація наступна.
Поки що немає е, такої постанови, до нас її ще не доведено. Я думаю, що коли вона буде, будуть надані нам роз'яснення і механізми, саме як ми маємо проводити цю примусову евакуацію. Коли було оголошено про примусову евакуацію дітей, там були чіткі механізми, ми мали розуміння, як це робити, і це робили. Звичайно, що як тільки буде, скажімо так, ця постанова Кабінету міністрів, ну, будемо її виконувати.
Місцевих вкотре закликають евакуюватись, аби врятувати життя. Проте на сьогодні у місті й досі залишається тисяча п'ятсот дев'яносто вісім людей.
А взагалі, то не дуже люди виїжджають, активізації саме на евакуацію не дуже. Вчора одну людину вивезли, перед тим дві людини, три дні взагалі ніхто не їхав. Сьогодні на ранок тисяча п'ятсот дев'яносто вісім осіб залишається в місті. Тобто цю магічну цифру тисяча шістсот ми її здолали. Ну, сподіваюся, що ближче до зими там люди все-таки, ну, більш активно будуть виїжджати.
Більший відсоток тих, хто лишається у Авдіївці, це люди віком шістдесят п'ять плюс, причини з яких не виїжджають майже у всіх однакові.
Ну, якщо так провести паралель між всіма відповідями і задати їм конкретне одне питання, то, в принципі, всі вони кажуть так. Питання дуже просте. Ви боїтеся, що ви більше сюди не повернетесь, якщо виїдете? І всі, от дев'яносто дев'ять відсотків кажуть так. Саме цього вони бояться. Це наша ментальність. Там, мій там, дім, моя фортеця, навіть якщо вона, ну, дійсно зруйнована, там, живучи в підвалах, наражаючи себе на там, двадцять чотири на сім на небезпеку, там, дійсно ризик для життя дуже великий. Ну, тим не менш, люди М, Залишаються. Навіть є такі, які пишуть, а чи можна повернутися. Звичайно, що повернутися в такі умови дуже, ну, небажано. Ну і плюс, е, скажімо так, є дуже багато повідомлень, і люди пишуть, е, як тільки там буде тихіше, як тільки там відкинуть ворога, люди ладні повернуться, навіть вирить землянку і відбудовувати місто. Ну, І, і от саме про землянку дуже багато таких повідомлень.
Не дивлячись на складну ситуацію, наші захисники продовжують нещадно бити ворога, не даючи йому жодних шансів.